Час плине непомітно. З'являються нові будинки, нові мости, виникають нові великі ідеї. І компанія «Цепелін Україна» одна з тих, хто реалізовує ці найзухваліші задуми та переконує, союз людей і машин – це майбутнє. І робить це протягом двадцяти років успіху.
Добрый день, коллеги, сотрудники, клиенты и партнеры. Сегодня у нас есть особенный день, у нас есть годовщина. двадцать лет Цепелин находится в Украине. Я хотел вас пригласить на короткое путешествие. Путешествие на двадцать лет назад. Я хотел с вами смотреть, какие достижения мы вместе получили.
двадцять дев'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Офіційна реєстрація представництва «Цепелін Баумашинен» в Україні і підписання договору із Caterpillar про ексклюзивне дилерство в Україні.
Wir bei Zeppelin sind sehr stolz darauf, dass wir seit zweiundsechzig Jahren der Exklusivpartner von Caterpillar sind. Gestartet sind wir in der Bundesrepublik Deutschland, mittlerweile in vielen, vielen weiteren Ländern als Caterpillar-Partner unterwegs. Vor fünfundzwanzig Jahren, zum Zeitpunkt der Wiedervereinigung Deutschlands, hatten wir die Gelegenheit, unser Geschäft entsprechend auszubauen in die neuen Bundesländer Deutschlands, aber auch in Richtung Tschechien und der Slowakei. Vor genau zwanzig Jahren dann kam die Entscheidung, auch unser Geschäft in Richtung Osten weiter auszubauen. Und unsere erste Dealership im Osten Europas war die Ukraine und mittlerweile sind wir seit genau zwanzig Jahren der Exklusivpartner für Caterpillar in der Ukraine.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року компанія розширює свій бізнес і відкриває новий напрямок – продаж генераторних установок та двигунів Caterpillar Olympian. дві тисячі другого Цепелін Україна стає офіційним дилером компанії «Клас». дві тисячі п'ятого стає офіційним ексклюзивним дилером компанії «Борго», офіційним дилером компанії «Грегуар Бессон». дві тисячі шостого стає офіційним дилером компанії «Терекс». дві тисячі сьомого відкрито власний учбовий центр, де спеціалісти компанії і працівники сервісних центрів щорічно проходять курси підвищення кваліфікації. дві тисячі десятого року Цепелін Україна стає офіційним дилером компанії «Берту». дві тисячі одинадцятого Цепелін Україна визнана дилером компанії Caterpillar бронзового рівня.
Когда Советский Союз прекратил свое существование, страны открылись для новых возможностей, и компания «Цепелин» увидела, что здесь будущий рост и будущие возможности. За это время э, компания «Цепелин» достигла огромного прогресса. Мы этому очень рады.
Очень гордимся и хотим поздравить сотрудников компании «Цепелин», наших партнеров, наших дорогих клиентов с этим замечательным и знаменательным событием. И пожелать компании «Цепелин» успехов и удачи в будущем. Спасибо.
Текущий год – год двадцатилетнего юбилея компании «Цепелин Украина». Более девятнадцати лет связывает меня с этой прекрасной компанией. Эти годы были разными, когда более успешными, когда менее. Но я люблю свое дело, я профессионал, люблю команду, с которой я работаю, люблю клиентов, с которыми мы сотрудничаем. У них можно многому научиться. Команда сотрудников – это профессионалы с большой буквы. С ними по плечу задачи любой сложности. Главное, что в этой компании есть будущее. Так держать, Цепелин Украина. С двадцатилетним юбилеем. Удачи и успехов!
дві тисячі одинадцятого Цепелін стає дилером Shandong Sem Machinery, торгова марка Сем. Одночасно Цепелін Україна визнано кращим дилером компанії Грегуар Бессон на території Ес Ен Ге за продажем запчастин. дві тисячі тринадцятого року відкрито центр з відновлення компонентів Caterpillar, а першого грудня відкрито підрозділ з продажу підземної техніки КАТ. Також Цепелін додає до свого портфелю бренд гідроманіпуляторів Multidocker і стає офіційним дилером корпорації АКО, поповнює свій бізнес-портфель такими всесвітньо відомими брендами, як Challenger, Fendt, Massey Ferguson. дві тисячі п'ятнадцятого Цепелін Україна розширює лінійку брендів агропромислової техніки Крампе, Капелло, Рабе. дві тисячі шістнадцятого року ювілей двадцять років компанії Цепелін Україна.
twenty years Zeppelin Ukraine sounds very long period. I remember in two thousand four I took over Zeppelin Ukraine as the general manager. And at that time it was a relatively small organization with sixty-four employees. And today, actually, as the C E O of Zeppelin International, I'm very happy and very proud that Ukraine is one of our largest organizations and contributes significant to the financial results of the entire Zeppelin Group.
двадцять років роботи головного офісу у Києві, десять років філіалу у Кривому Розі та п'ять років філіалу у Комсомольську. Загалом двадцять українських міст, де задіяно більше ніж чотириста співробітників. За двадцять років успішної діяльності асортимент продукції досяг шестисот п'ятдесяти найменувань машин та восьмисот тисяч позицій по запчастинам та навісному обладнанню і надано якісний сервіс приблизно п'яти тисячам клієнтів.
В две тысячи тринадцатом году Цепелін Україна ввела в эксплуатацию Центр по восстановлению двигателей и больших агрегатов и также центральный склад для горнодобывающей промышленности. На сегодняшний день Центр по восстановлению двигателей и агрегатов не только обслуживает клиенты из горного отрасли, а также из сельскохозяйственного, строительного и нефтеперерабатывающего сектора.
Мы ценим сотрудничество компании «Цепелин», потому что за все годы сотрудничества мы получали первоклассный сервис. Сначала в поставке первоклассной техники фирмы Caterpillar, потом в поддержании этой техники, техническом обслуживании.
Э, Поставка такого уникального оборудования экстра класса требовала не только умений от нас, но и определенных навыков по поддержанию со стороны Цепелин. Могу сказать, что э, вы с этой задачей справились э, успешно и на настоящий момент де- действительно оказываете сервис э, мирового уровня.
Компания «Цепелін Україна» – это настоящий революционный переворот в подходе к обслуживанию техники, культуре работы с подрядными организациями, в, в осознании приоритетов обслуживания оборудования.
И мы продолжаем смотреть в ту перспективу, которая есть как у Полтавского ГУКа, так и у компании «Цепелин». И надеюсь, что наше сотрудничество еще дальше будет процветать и быть таким слаженным, надежным, взаимоуважительным и долгосрочным.
Ну, я хочу поздравить коллектив компании «Цепелін Україна» с прекрасной датой, пожелать всего самого наилучшего, крепкого здоровья всем, всем семейного благополучия, ну и новых высот, покорения новых высот, и чтобы мы все-таки, наверное, успели еще отпраздновать пятидесятилетний юбилей компании.
С компанией «Цепелин» мы сотрудничаем достаточно долгое время и, честно говоря, сразу поняли, что, что это та компания, с которой нам, ну, комфортно работать. Я всем рекомендую работать с Цепелином, потому что это не, не потому, что я их хвалю, а потому что мы почувствовали и производительность, и общение, и достижение компромиссных каких-то решений. Все это как бы решается, и, и можно, в принципе, двигаться.
З компанією «Цепелін» ми вже працюємо тринадцять років. Caterpillar є дуже потужна компанія з міровим ім'ям. У нас не було жодного якогось питання з приводу фінансування, технічного забезпечення і взагалі спілкування з керівництвом компанії. Все на самому високому рівні. Працюючи з компанією Caterpillar, ми на сьогоднішній день впевнені в її якості і ми задоволені тим, як швидко відпрацьовуються гроші, і це є дуже вдала інвестиція.
Дружба наших компаний, компании «Цепелін Україна» и «Краншип», началась в далекий две тысячи пятый год с совместного проекта перегружателя «Атлас-один». С тех пор нами построено несколько десятков судов на наших заводах, и на всех всегда мы используем только продукцию компании Caterpillar, дилером которой является группа компаний «Цепелин».
Я хочу поздоровити компанію «Цепелін» з двадцятиріччям її діяльності в Україні. І хочу сказати, що ці двадцять років це були роки гарної діяльності. І я пам'ятаю той перший трактор, який ми отримали в дві тисячі четвертому році, коли тільки було створено підприємство ПРАТ «Зернопродукт М Х П». Як механізатори дивились, тому що це був перший п'ятсотсильний трактор. Техніка дійсно прекрасна, техніка гарна. Тому я вважаю, що компанія надзвичайно гарно попрацювала в Україні двадцять років, і компанія, яка працює на благо України, на благо людей України.
Пришел, увидел, победил – это те характеристики, которые не являются на сегодняшний день характерными для украинского аграрного сектора. Доверие, клиенты, понимание, партнерство – это те три ключевых слова, которыми бы я охарактеризовал компанию и сотрудников Цепелін Україна. двадцать лет на украинском рынке – это много и это успех. Поэтому с праздником вас, всех благ!
АККО и Цепелин сотрудничают на рынке Украины в продвижении нашей техники, начиная с далекого уже две тысячи второго года. Для нас решающими факторами нашего партнерства являются профессионализм компании в развитии бизнеса, э, клиентоориентированность и основательность в технической поддержке. Мы поздравляем наших уважаемых партнеров с юбилеем, желаем успехов в достижении высоких целей и с оптимизмом смотрим в наше будущее.
Vor zwanzig Jahren sind wir mit einem sehr kleinen, überschaubaren Business in der Ukraine gestartet. Heute sind wir stolz darauf, die marktführende Position auch in der Ukraine einzunehmen. Uns ist es wichtig, dass unsere Kunden sich auf Zeppelin immer verlassen können und auch in schwierigen Zeiten. Deshalb gilt für uns das Motto, auf Zeppelin vertrauen heißt, auf uns bauen zu können und in guten und in schlechten Zeiten. Und wir haben alles dafür getan, damit der Service vernünftig funktioniert, dass die Ersatzteilversorgung rund um die Uhr funktioniert, dass Sie die Ersatzteile von uns zum richtigen Zeitpunkt, äh, bekommen und dass wir Ihnen zur Verfügung stehen rund um die Uhr. Das ist unser Serviceversprechen an Sie, unsere Geschäftsfreunde.
Спасибо, что вы были с нами двадцать лет. Такое длинное путешествие в короткое время. Но мы такой результат получили. Я хотел вас благодарить, я хотел вас сказать спасибо. Но еще раз хочу вас пригласить на путешествие на двадцать, сорок или сто лет, неважно. Мы здесь, компания Zeppelin, мы ваш надежный партнер, потому что we create solutions.